Один законодавець і суддя, що може спасти й погубити. А ти хто такий, що осуджуєш ближнього? Не обмовляйте, брати, один одного. Бо хто брата свого обмовляє або судить брата, той закона обмовляє та судить закона. Про що йдеться? Коли ти не пробачаєш, коли ти не згоден з чимось, ти не можеш когось покрити, ти не можеш когось благословити, ти не можеш когось любити, ти не можеш явити цю милість. Насправді ти судиш не брата, насамперед, не сестру, не пастиря, проти кого в тебе налаштовані ці амбіції. Ти не згоден із законом Божим. А закон Божий каже: люби. Закон Божий каже: милуй. Закон Божий каже: пробачай. Тобто насправді ти не згоден із законом царським. Ти не згоден насправді з царем. Ти не згоден із досконалим законом, який дав Бог, із законом волі, із завітом милості та із завітом любові. З новим завітом, іншими словами, ти не згоден, коли ти ремствуєш, коли ти не пробачаєш, коли ти засуджуєш, коли ти судиш.